Добрий день, шановне панство. Продовжуємо грати Path of Exile. Zizaran's Class Gauntlet Event starts on July 31st. Ух ти, блін, цікаво яка. Так, рукавичка якась з кланса. Навіть. Коротше. Так, у нас була зломлена площа, чи щось таке, знаю. О, довго в нього, до речі. А як так? А чого в нього так довго? А якщо я юзану? А, ні, це не бутилі. Окей. Так. Озурасу. Давай, Озурасу, іди сюди. Іди сюди. Озурасу. Search the Ozurasu for sign of purity. Так, Озурасу. Десь я тебе бачив, блін. Озурасу. Та, треба згадувати. Де цей Озурасу? Закрийте рота свого. Секунду. Нормально так блінком. Аби знайти цю Озурасу. Трошки не пам'ятаю вже. Ой-ой, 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 ой. Так, Озурасу. Здається, було десь тут. Ох ти, ніхрена, скільки вас. О, sword. Ага, сюди, сюди. Озурасу. А, це Reliquary. Та відстаньте, блін. Чого ти оцю штуку постав собі і все. Не парся. О. Oh my God! Oh my God!
Я фігею! Без баяна! Жесть! Жесть! <laughs> Oh my! Oh my God! Таке, блін. Сьогодні що? Типу, Новий рік чи як там? Блін, забув.
When I'm ready and not before.
Як воно там називається? Господи, перед Новим роком. Блін, чесно кажучи, забув. Перед Новим роком. Що перед Новим роком? Ну-ка. А, та. А оце завдання із зірочкою, блін. Зараз згадати? Що перед Новим роком? Ну, X-Christmas, типу. Але українською, чесно кажучи, забув трошки. Оце shame. Оце shame. Просто shame. О, до речі, так можна? Нічого з тебе немає, блін. Бомжара. Так, відваліть. Хочу знайти. Нема. О. Здається, було так. Можна пройти. О, мітка. О, цікаво. Це hideout.
Відваліть, відваліть.
Did you think our vengeance was done, Savior?
Та йди ти нафіг.
Oh no, it has only begun.
Секунду, я ж тебе прибив, ні? Типу, в чому прикол? Закрий рота. Ну так, блін. Старе лахміття. Як казали в моєму дитинстві, відстій 80-х. І так. Досі починаю згадувати, що це в нас. Як же українською буде X-Christmas? Ой, чесно кажучи, оці от свята пов'язані з Ісусом Христом, Його народження, його це що?
When I'm ready and not before.
Його, як це правильно, переродження? Ні. Ну, пробачте, свята тупо не пам'ятаю ці. Все життя їх там святкував. Ну, дитинство, скажімо так. І забув назву. Ого. Естус. Чого воно нафіг не потрібно це мені? Блін, двері. Де? О, є. Воно? Серйозно? Torture's Court. Окей. Я тебе знайду. Не пройду. Отже, зверху. Ну серйозно, блін, а от коли потрібно, типу тоді в останню чергу. А коли перший раз проходжу щось, то виходить, блін, з першого разу прям. А, не сюди, не сюди. Так, обігаємо. Uno momento. Ні, тільки не кажіть, що я ідіот. Ні, я ідіот. Ні, так не можна казати. Ого-хо-хо-хо-хо-хо-хо. О, fucking, блін.
Had I the time, I could raise an endless legion from these bones.
Pity.
Зато скільки я, блін, отримав цікавих штучок. Блін, недаремно пройшов, чесно кажучи. Але окей. Так, типу, тут треба якось пройти. Ага, зрозумів. О! Бачу моїх клієнтів.
Too much clutter.
О, само відкрилось чи як? Давай, сфера. Працюй. Не треба рости, не треба. Слабеньке. Ого, довго так. Ріс. Ну, окей. Зараз підійду, не хвилюйтесь. Блін, скільки я всього підібрав офігенного. Так, що скролів немає? Що жодного, що серйозно? А в мене є портали, є портали. Я їх нафіг продам.
Hello.
Салют. Отримую ці скроли.
Remember, we do this for freedom.
О, Доброскін. Так, у мене є ось вони. Все, стояти. Multiplier, да, спис, Damage well staff, фігня. 41 to block. Physical skill minion. Угу, то physical increase spell damage 36%. А тут, блін, Strength, Dexterity, Armor. Непогано. 248 у мене покраще буде. Далі йдемо. Що ти таке? Dagger. Ну, зрозумів. Окей. Ти що? Increase Global Critical Strike Chance. Dagger. Hand Sword. Ага, окей. Херня, коротше, одним словом. Так, тепер все.
Freedom comes to those.
Так. Freedom comes to la-la-la-la-la-la-la.
For freedom.
For freedom. Що тут у нас? Attack minion. Mirror Arrow. Duration, Movement, Travel, Bow. Bow, як я розумію, типу. А я можу його якось? А. Зрозумів. Support підходить. Support. Melee Attack.
Не підходить. Далі. Hex. Curse. Lowering the elemental resistance. Нехай буде. Там подивимось. AOE Duration Chaos. Melee. Strike. Your weapon. Weapon. Не підходить. Weapon, not weapon. Pride. Cast an aura. А це physical. Ага. And to make more physical damage. Нам не підходить. Далі. Vortex. Nova. Level 68. Are you fucking kidding me? А ну тут level 10. Level 14. Level 16. Тебе взагалі качати можна? Тут level 19. 11, 3, 10. Тобто максимум 16. 11, 9. А як дізнатись, який я повинен бути левелом? А, ні, секунду. Requires level 68, 150 int. Так, я не зрозумів. Level 62. А, тут не вказується. Ага, коли я досягаю рівня, то воно не вказується. А, ні, level 52. А що тут не вказується? А, requires level 52. О. О. А воно 19-го, 68. Йоманий в рот. Угу. Spell AOE. 1 meter. Cast an aura that multiplies damage over time and increases skill effect duration for you and your allies. Офігенно, залишаємо. Physical projectile. Fires light and steel. Exort towards consuming your steel hearts to form a cluster. Front of you the cluster. Ну, Minion Physical Absolution. Коротше, все це залишаємо. Це продаємо.
Yes?
Блін, я Vortex знайшов. Клас, це один із тих, що я хотів би. Ну, я побачив в білді.
Remember, we do this for freedom.
Окей. Невже, блін. Один є. Так. Portal Scroll. Тан-тан-тан, голда. Що там у нас? Ага, окей. А. Угу. Trunk.
Навіть не думай до мене підходити, блін. Ти що? Хаосом? А не забагато ти собі дозволяєш? Ого! Ого, тут. Блін. Жесть. Ви чо, хаосяки? Руками своїми прям щось там. Карявками. Боже мій, все скелетами, все черепушками. Жесть. Рот закрий, іди спати, блин. Угу. Як тут обійти з іншої сторони, зрозумів. Ти хто такий? Все. Спати, блин. А. Щось тут у нас за звуки такі. Ну, звісно, буде, коли я буду, блін, стрімити гру. Точніше, грати. А записувати, записувати, правильно сказати. Давай там на вулиці. О, Arm Alteration, цікаво. Бузі, бузі там. Що там? Слабенький якийсь. Боже ж ти мій. Давай, давай. Найтград. Оп, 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 і все. Ого, Лонгрес, Лонгрес. Що? А, ти ще один? Dead Bro the Destroyer. Слабенький у вас Destroyer.
Too much clutter.
Прям так. Ох ти, йох ти, йох ти. Оце цікаво. Зараз прийдемо. Стільки всього, ще й однакового. Іди сюди. Що у нас тут каже? Ого, strange. Блін, клас, клас. Fire Resistance. Strength. Fire Resistance 22, тут 29, окей. Increase stun block recovery, lightning reflex on the melee attack. 101 стрінджі, так? Наскільки в мене стрінджі? Я вже забув, де сюди, як там. Characters. 110. А скільки потрібно ще раз, будь ласка? 101? Серйозно?
О, так поставлю. Буквально. Далі пішли. Не потрібно. Лук не потрібен. 74. 60. 48. Chaos. Ну, таке. Ого, їх 5 тут. 122. Cold Resistance, Evasion Rate and Maximum Life. Офігенно, але дякую. Так, це було 202. А, тут що? Що? Armor 202, Evasion Rating. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Increase Critical Strike Chance. Нафіг не потрібно. Minions have increased maximum life. Physical Spell Skill Gem. Physical Spell Skill Gem. Ах ти ж. Increase Spell Damage 36. <laughs> Більше на захист, але ні, дякую. Мені.
Freedom comes to the.
Так. Я це і це мав на увазі, так.
For freedom.
По фідам. Все, поїхало. Що? Cycle, Helmet, Cycle. Скільки всього? Що ти там ходиш? А, щось цікаве є? Нічого. Хочу. А, давайте так зайдемо. Ага. А, не можу обійти. Що то таке? Щось цікаве? Не думаю. О. О.
The more I feel of divinity, the more I want it.
An empire is nothing more than a standard pitched in the naked earth. The time has come for you to raise the standard upon the peak of false faith, the apex of Chitta's cathedral. Drive it deep into that sacred stone. Mark the death of a faithless empire and slay the slavering kingdom that seeks to consume it.
Окей, бротюнь. О, черепушки. Є. Нафіга мені physical damage? А можна щось більш магічне? No. Ну, no, то no, окей. Не сильно то й хотілося. Ти рота свій закрий.
Trunk. То взагалі, блін. О, ще один trunk. В принципі, з транків таке все цікаве падає. Chest. З честів також. Ще chest. Угу. Окідокі. Ага. Це все, так? Ага, так. В принципі, все обійшло. Ну, тоді не будемо мучитись. Зробимо ось так, буде набагато швидше. Що ми там підібрали, щось важливе? 197. Слабоватки, слабоватки. Ще й один. Ні, сокет один нам не підходить. Теж слабоватий. Ага, не підходить просто. Угу. І 52, там взагалі було 70, 48. Та що ви за слабенькі то такі?
Hello.
У мене є набагато краще.
For freedom. Freedom comes to those.
Та рот закрий. Use the science of to defeat Kitava. Ruined Square. А чому, до речі? А тут питання тепер. Знову повертаємося в цю локацію. Ruined Square. У мене є підозра, в принципі. Де це може бути? Ну, пішли. О. Щось розумне.
When I'm ready and not before.
Десь тут було. О, та, я правильно здогадався. А, вибачайте, я прийшов так. А, ось. Ну що ж, давайте, мабуть, Cathedral Rooftop вже зробимо наступний раз. У мене вже є Sign of Purity. Окей. Це я правильно тоді. Був впевнений. Був, говорив. Таке собі казати. Добре, дякую. Stone of Purity. Чи Staff? Sign. Угу. Temporary purity, capable of banishing darkness and bringing order to the chaos in man's hearts. Непогано. Непогано. Окей, поставимо його сюди. Молодець, супер, класна штука. Блін, а сьогодні реально крутий випуск. Випадково блукав цей Ruined Square зруйнованою площею для того, щоб знайти правильне, що мені сьогодні по квесту треба, оцей Sign of Purity, знак чистоти. І знайшов, блін, Vortex, те, що я хотів по білду своєму. Але все рівно я прошу, будь ласка, залишайте коментарі і лінки, посилання. А на елементаліста ваші білди Frozen. Ну, в принципі, якщо ви хочете, якщо ні, то я, в принципі, свій потрошки буду вже робити. Ну що ж, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!